Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити, точніше, спитатись вашої поради на таку дуже інтимну тему. Ця інтимна тема стосується нашого Тоні, нашого синочка. Можливо, хтось з вас нам щось порадить. Трошки мамський контент, кому не цікаво, можете не продовжувати слухати. Мами, дівчата. Значить, Тоні чотири з половиною роки. Він, як всі нормальні діти, ходить, е, ходить на свій горщик. Горщик ми вже забирали, пересадили його на унітаз. Це дуже довго було. Він ходить, е, він, ем, ходить по великому лише вдома. Ніде, ні в садочку, ні в бабусі, в жодних громадських місцях, абсолютно ніде він не піде по великому, він не піде какати, давайте це скажемо так, як ми всі це називаємо. Ем, тому ми, де би ми не були, ми змушені просто зразу їхати додому. Значить, замовила я йому таку кришку від IKEA, вона йому не сподобалась. Вона йому не підійшла, вона йому затверда. Замовила я таку кришку від Tega Baby, і йому вона подобається, тому що вона м'яка з ручками, але ця штука постійно вилітає і туди попадає, самі знаєте що. Одним словом, з практичної точки зору, як мамі, мені практичніша IKEA, але для Тоні зручніша Tega. От. І ми з Андрієм хочемо кудись поїхати на вихідні, і нам потрібно Тоні залишити з бабусею. Тоні не дозволяє нікому е, мити попу <laughs> після того, як він сходить в туалет, окрім мами і тата. Він її сам не витирає, ми її тільки миємо. І ніхто, окрім сім'ї, нікому не дозволяється, окрім нас, це виконувати. Значить, я пішла в магазин, купила такі дві пачки салфеток вологих. Ем, не, не знаю, порадьте, будь ласка, дитячий туалетний папір з хорошим складом. Дивіться, тут написано дев'яносто вісім відсотків води, і тут написано дев'яносто дев'ять відсотків води. Однак, коли я почала читати склад, окрім цієї води, там знаходиться гліцерин, пропіленгліколь, кокамідопролін, вибачте, якщо неправильно прочитаю, не експерт, бетаїн, бензел... <laughs> бензалконію хлориду, бензойна кислота, дегідроцитова кислота. Слухайте, я не експерт, дерматологи, педіатри, підскажіть мені, чим дитина має нормально витирати попу, якщо немає можливості її помити, щоб там був нормальний склад, який не шкодив її шкірі, який хоча б, щоб їй не шкодив. Тому що в нашого Тоня був атопічний дерматит, він його переріс. Але далі я не хочу, щоб щось його